Це у нас такий ранок. Облака. Не знаю, як буде по-українськи облака. Ну, дуже низько. У нас так дуже тут цікаво все. Все так добре зроблено. Якась трава така посаджена. Як мені здається, вона не стрижеться, вона якась така низенька-низенька. Такий басейн. Вчора тут люди купалися. Сьогодні поки що ні. Ранок. Це ось таке тут містечко Славське. Дуже круте. Саме містечко може і не круте, але ось ці зони відпочинку дуже такі добрі. Альпійський двір зроблено в стилі, мабуть, Швейцарії, мабуть, таке щось нагадує. Ну тут дуже добре. Відпочивати можна не тільки взимку, а й влітку. Що ми зараз і робимо. Тут такі місця цікаві.